Одвічне питання: з чого ті легкі вудочки? Дивіться, якщо ви любите те, що написано, то давайте нехай буде з карбону. Якщо ви хочете там плюс-мінус по факту хімії, то я особисто не заморачуюсь і скажу вам: не знаю. Якщо ви хочете просто вагу вудочки, то я вам можу зважити. Далі дивимося. Спінінги на хижака. 1200 гривень. Ось такий от спінінг. Катушечка флагман Vortex 2000. Волосінь 0,26 діаметром. Невидимка, як то кажуть, в компанії Fanatic. Це саме їхня волосінь. Ось тут блешня в комплекті, поводок флюрокарбоновий. Тест спінінга 3,15, довжина 2,40. 1800 гривень, 2,40 довжина, 5,20 тест. Катушка компанії Флагман. Флагман бонус 3000. Шнур 4 кажу, восьмижильний тут шнур, 0,14 діаметром, Select Multicolor. Що? Палка норм, рознесена рукоятка.